Друзі, привіт! До вашої уваги лот спортивних жіночих та чоловічих кросівок брендів Crivit, Esmara та Livergy. У лоті 43 пари. Почнемо з жіночих моделей. Таких у лоті 5 пар. По розмірах 1,37, 2,38, 1,39 та 1,40. Ось така пара ніжно-рожевого кольору. У лоті одна у розмірі 38. Це у нас 41 розмір. Так, це у нас розмір 37, 41. Таких пар у лоті 2, розмір 39 та 38. Така пара одна 39 розміру. Далі взуття Welwalk з дуже зручною устілкою. Це у нас розмір 37. Є ще синього кольору, розмір 38. У них дуже м'яка устілка. Так, білого кольору, дві пари у лоті, розмір 37 та 38. Наступні чорного кольору, розмір 38, сіренькі 39 розміру. Це у нас 37, 40. Так, таких у лоті три пари. Розмір 40, 37 та 38. Далі чорного кольору у лоті 5 пар, 1,36, 3 37 та 1 40. Така пара у лоті 1 39 розміру.
40 розмір. Пара 37 розміру у коробці. Наступна пара, таких у лоті 7. Розміри від 36 до 38. Так, далі чоловічі пари. Це у нас Livergy, таких у лоті 3, вони у різних кольорах. Це біло-зелені 45 розміру. Є ще сині 42 розміру та сірі 41 розміру. Ще такі кросівки 43-го та синього кольору 44 розміру. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!